У високогір'ї Карпат справжня зима, все більше вершин покриті снігом, місцями до вісімдесяти сантиметрів. Нерідко температура повітря знижується до мінус п'ятнадцяти градусів та супроводжується сильними поривами вітру. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації.
одинадцятого грудня о вісімнадцятій тридцять до рятувальників надійшло повідомлення від туриста, що він втратив орієнтування на схилі гори Говерла неподалік Прутського водоспаду. Зв'язок з чоловіком частково підтримувався, тому рятувальниками було встановлено координати заблукалого. На місце події одразу вирушили ворохтянські гірські рятувальники, які швидко розшукали двадцятиоднорічного жителя міста Дніпро. Хлопець перебував у задовільному стані, рятувальники його супроводили до поста Заросляк.
Впродовж двох тижнів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу. Тому Головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Рятувальники Прикарпаття вкотре не закликають туристів відповідально ставитись до планування походів у гори. Завжди повідомляйте своїх близьких про свій маршрут, оцінюйте свої фізичні можливості, а також обов'язково оцінюйте погодні умови перед походом. Завантажуйте офлайн-карти, використовуйте спеціальні додатки для визначення геолокації, а також застосунок «Порятунок у горах». Не вирушайте в гори поодинці, а особливо не вирушайте в гори поодинці у зимовий період. Ваше життя та безпека залежать від вашої підготовки і від вашої обережності.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.